Друзі, вітаю! Продовжимо читати Євангеліє від Луки разом. П'ятий розділ з тридцять третього по тридцять шостий вірш. Вони ж відказали йому, учні Івана часто постять і моляться, учні фарисеїв також, а твої, тобто Христові, їдять і п'ють. Він промовив до них: чи можете ви змусити постити весільних гостей, доки молодий з ними? Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них, тоді в ті дні й поститимуть. І він розповів їм притчу, що ніхто, відірвавши кусок нового одягу, не пришиває до старого одягу, бо і нове порве, і до старого не згодиться, латка з нового. Це божевілля. Коли читаєш цю притчу і думаєш, де ж знайти такого дурня, який візьме нову одежу, розріже її на шматки і буде дошивати до старого одягу. На побутовому рівні це божевілля. Я не знаю, чи бачили ви колись такий приклад, щоб хтось так робив. Я не знаю, чи робив так хтось з вас. От я, наскільки можу пригадати, такого ніколи не робила в своєму побутовому житті. Але коли йдеться про наше духовне життя, про життя нашого серця, ми дуже часто з вами робимо саме так. І коли Ісус Христос розповідає цю притчу, Він же має на увазі саме тих фарисеїв, які і задають йому це запитання. Ісус Христос каже: я новий одяг, а ви берете моє життя, ви берете моє вчення, ви берете поведінку моїх учнів і намагаєтеся по шматочкам якось це доточати, додати до того життя, яке є в вас. І ви не можете зрозуміти, що нове, нове вбрання не можна розрізати на шматочки для того, щоб доточати латки до старого. І навіть Ісус Христос пояснює, що станеться, що і старе ще більш розірветься, і нове вже буде порізане. Дуже часто люди розумні, люди досвідчені беруть і на духовному рівні через дуже гарні причини, щоб було розумно, щоб було практично, щоб був певний компроміс, щоб було без крайнощів, беруть і розрізають те нове життя, яке приніс Ісус Христос, це вчення, яке приніс Ісус Христос, взагалі саму суть християнської істини і християнського вчення, і просто розрізають на шматочки для того, щоб додати до тих дірок, які є в їхньому житті. І тут я хочу сьогодні поставити кожному з нас запитання. Оскільки Ісус Христос приводить реальний побутовий приклад, давайте задамо собі таке запитання. З яких причин людина, яка має старий одяг, може додуматися до того, щоб не залишити старий одяг і не взяти той новий одяг, який їй дають, а навпаки, залишити собі старий одяг і новий одяг, розрізати на латки, щоб а, закрити ті дірки, які є в старому одязі. І тут ми можемо дати одну відповідь. Людина не розуміє, що той одяг, який вона має, він вже геть старий. Він вже не підлягає відновленню. Його треба залишити і взяти новий одяг і подякувати тому, хто дає цей новий одяг, тому що той старий одяг вже не можна врятувати латками, його треба тільки залишити. І оцей правильний аналіз щодо свого духовного життя, щодо свого грішного стану потрібен кожній людині, яка ще не пізнала Ісуса Христа як свого Спасителя. І навіть кожному з нас, який вже прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, ми маємо з вами засвідчитися, ми маємо з вами знову і знову розуміти, роздумуючи над цим, поглиблюючись в цьому розумінні, що наше попереднє життя, яке походить від грішного Адама, наше грішне життя, наша грішна природа, вона не підлягає латанню, вченням або діями Ісуса Христа. Її треба просто залишити. Те старе, що ми успадкували від грішного Адама, старі цілі, старі думки, старі відчуття, грішні, які вже не можуть принести Божу славу, які не можуть бути чистими від гріха, чистими від зла, які вже не можуть бути святими та відповідати самої суті людського життя, ми маємо це залишити і прийняти новий одяг, прийняти Ісуса Христа. Саме через нерозуміння дуже важливої істини, з якої і починається саме Біблія, це третій розділ книги «Буття», а саме істина про гріхопадіння, про гріх, про гріховність кожної людини, що вона абсолютна і що люди не просто грішники, а люди винні в злочині проти Бога, тому що кожний гріх – це злочин проти Бога, що смерть нашої природи, людської природи в Адамі, вона не просто очікується, вона не просто може відбутися, вона вже сталася, вона констатована фактом гріхопадіння. І про це свідчить Слово Боже дуже чітко, дуже конкретно. Тож, не розуміючи цього факту, не погоджуючись з цим фактом, це те саме, що дивитися на свій старий одяг і думати, та його ще можна відремонтувати, його ще можна врятувати. Ось зараз візьмемо тут такі красиві латочки і закриємо ті дірочки, які є на моєму старому одязі. Він такий для мене звичний, він комфортний, він мені дуже часто допомагає. І багато чого ми можемо сказати про той старий одяг, який нам подобається. А саме наша грішна природа – це той старий одяг, який нам подобається. Нам подобається жити в гріху, допоки Дух Святий не торкнеться нашого серця, допоки Ісус Христос не прийде в наше життя. Тож для того, щоб взяти усього Ісуса Христа і вірою приймати в своє серце все життя Ісуса Христа, для того, щоб прагнути до Ісуса Христа, для того, щоб шукати Ісуса Христа, для того, щоб зробити Ісуса Христа головною особистістю свого життя і своєї уваги, і своїх відчуттів, і свого розуму, молитися про це, боротися за це, докладати до цього зусилля, ми маємо зрозуміти, Що наше старе життя без Ісуса Христа – це взагалі життя, якому вже не можна допомогти. Воно зруйновано, воно не може ні- нічим бути відновлено. Нам треба взяти нове життя, яке є в Ісусі Христі. І по милості Божій, по благодаті Божій Ісус Христос саме і приніс нам це нове життя, життя іншого гатунку, життя іншого джерела, Божого джерела. Ісус Христос помер, Ісус Христос воскрес задля того, щоб дати нам це нове життя, для того, щоб врятувати нас, для того, щоб усе замінити в нашому житті на це нове, здорове, святе, відновлене, щоб ми з вами мали саме те життя, яким Господь його створив і яке має бути в кожній людині для того, щоб ми насолоджувалися Господом, насолоджувалися любов'ю Господа і жили задля Божої слави в кожній сфері свого життя. Приймаючи щось від Ісуса Христа, тобто нібито розрізаючи самого Ісуса Христа, як різали б одежу на латки, приймаючи щось з Біблії, тобто з Ісуса Христа, тому що Біблія відкриває нам Ісуса Христа, приймаючи частково, приймаючи головне, як нам здається, навіщо все? Я знаю головне, я знаю декілька моментів, я їх приймаю, все інше не головне. Насправді ми відкидаємо Ісуса Христа. Ми, я кажу про тих, хто так робить. Я думаю, що багато хто так не живе і так не робить. Я хочу закликати кожного з нас, щоб ми ще більше б розмірковували над цим. Я молюся про те, щоб Дух Святий торкався і мого серця, і серця кожного з нас, щоб ми ще більше полюбили Ісуса Христа. Тому що приймати Ісуса Христа частково – це означає відкинути Ісуса Христа. Ісус Христос каже, що коли людина так робить, коли людина намагається нову одежу розрізати, щоб залатати дірки в старої одежі, вона втрачає і стару одежу, і нову одежу. І це дуже нерозумно. Тож будемо з вами приймати усього Ісуса Христа, будемо з вами заглиблюватися в Слово Боже, будемо з вами молитися, щоб і наш розум, і наші відчуття, і наша воля, вони відновлювалися б життям Ісуса Христа. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом щодня, тож запрошую кожного з вас доєднуватися. А також радо запрошую тих з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цим відео, ставити вподобайку задля того, щоб ще більше людей дізналося про Ісуса Христа, любило б Ісуса Христа, заглиблювалося б в Слово Боже та через Ісуса Христа мало б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.